Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. Культурно-мистецький проєкт «Я і війна» проходить у виставковій залі Вінницького літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського. В рамках проєкту презентація книги вінницької письменниці Людмили Брендак «Я і війна» та фотовиставка «Війна очима світлин» вінницької волонтерки, президентки громадської організації «Мольфар» Юлії Вотчер. Яка мета проєкту? Про книгу та світлини, допомогу Збройним силам України та актуальність подібних заходів говоримо сьогодні з гостею студії, вінницькою волонтеркою Юлією Вотчер. Вітаю.
Вітаю всіх слухачів.
Пані Юлії, яка мета проєкту «Я і війна»?
Будь-яке сказане, написане слово, то є велика допомога, в принципі, тим, хто воює на фронті. Тому що так склалося ще за часів минулої влади, що суспільство чітко відділили від війни. І нам на загал показували такий, таку побідоносію, що ми сильні, ми потужні, а вони чмобіки, вони не тямлять, вони не можуть, а у них втрати. І виходить так, що суспільство в більшій своїй частині звикло до того, що е, все добре. Але це добре, в лапках, вже впродовж десяти років. І наразі я дуже радію з того, що вийшла ця збірка, тому що Людмила Брендак, як не дуже багато письменників і поетів, може зачепити інформацію людську душу як струну, людське серце як струну. Їй це вдалося. І вона, наскільки я знаю Людмилу вже років двадцять, вона ніколи не писала на замовлення, бо буває, треба щось написати таке швидко. Вона пише лише тільки тоді, коли її вдарило в серце біль або радість. І я бачила, як швидко вона пише тоді, коли це реально її чіпнуло. Я буквально зараз, як е, демонстрацію е, своєї тези, хочу згадати, що ми зустрілися, я їй показала відео останніх моїх поїздок. Там якраз я була в групі евак-бригади, сорок сьомої бригади з медиками. І ми попали В період, коли був, це було сімнадцятого червня, штурм, контрнаступ. Дуже було багато поранених, і от на тому місці, де їх звозили із передових позицій, їх розгружали всіх біля кущів, і медики їх сортували. Це надзвичайно важка праця, моральна праця, визначати на старті, кому надавати допомогу, кому ні, хто перспективний, а хто ні. Це дуже важка праця. І я якраз могла все це знімати, ходила від одної групи до другої, від одного медика до другого, і Людмила це побачила і написала вірша. Написала, і мені одразу його надсилає. І там таке було передмова, що я там не була, але я чула. І вона описала оцей, цей процес, і в кінці вона написала, бо там було видно на відео, як один, значить, чоловік помер, його не змогли, значить, врятувати, і вона там закінчила свій вірш тим, що його вдома чекають мама, дружина, діти, а він лежить і дивиться в небо, і вже не знає, якого кольору наше небо. Я це бачила, я сама знімала, але <clears throat> цей вірш доводить до мурашок по тілу. І, ну і коли вже ця книжка була надрукована, і коли Людмила сказала, що буде презентація, звичайно, на її запрошення бути поруч, я зголосилася без всяких вагань. Ну, чим я можу долучитися? Лише тільки своєю працею, це фотографіями. І ми зробили там велике таке полотно, і я там назбирала різних, різнопланових фотографій, і я бачила, що люди цікавляться, і воно вплинуло. Ми хотіли тут же зразу після цього заходу забрати, але викладачі педуніверситету і школ сказали, хай буде десь до двадцять третього числа, щоб діти приходили і дивилися, тому що ну, це якраз ця емоційна портретна візитівка війни.
Тобто, фактично, зараз наші слухачі, глядачі ютуб-каналу можуть собі для себе побачити, прийти в літературно-меморіальний музей Коцюбинського, і до двадцять третього жовтня діє ваша фотовиставка «Війна очима світлин».
Так. Так.
Скільки там світлин у вас?
Ну, там я привезла, принесла, напевне, п'ятдесят. Так, вони не всі туди зайшли, бракнуло трошки місця. Ще Андрій Гишко сім чи вісім світлин приніс своєї волонтерської роботи з ротарі клубу. Але взагалом вона така досить насичена інформаційністю.
Цікаво людям може бути.
Ви принесли з собою часточку і можете прокоментувати, показати нашим глядачам Суспільного каналу Суспільне Вінниця.
Да, я хочу вам е, почати з героїв. Ось на цьому фото це Бутівка. Е, і от справа на милицях е, Герой України Грек. Е, знаєте, просто собі уявіть, снайпер ось такою кулею вцілив в пах і вирвав шмат тіла.
Угу.
А, і якраз там була медик Яна Дугаль, яка, на жаль, фігурує до цих пір в справі Шеремета. І вона намотала якусь ганчірку собі на кулак і запхнула свою руку у цю дюру і довезли до, Авді... до Авдіївки. В Авдіївці, на щастя, чергували два лікаря, один травматолог, а один нейрохірург. І вони зробили неможливе. Вони зробили протез артерії і вени із трубочок від систем переливання крові. Вони, ну, кров дуже велика була втрата крові, да, і попри те, що був діючий закон про е, заборону прямого переливання, двадцять п'ята бригада тоді була і е, е, правий сектор, от вся кров, яка тільки змогла е, бути, значить, е, комфортно, комфортно з е, греком, от просто його розіп'яли як е, Христа, і всі можливі судини, які прийняли голку, вливали в нього кров.
Крововтрата.
І його врятували. Врятували тут, врятували потім в, в Дніпрі. Ну і він зараз, в принципі, дуже багато робить. Це Герой України Юрій Грек. Зразу я хочу вам сказати про, <clears throat> напевне, про початок все-таки, про фотографію. В дві тисячі чотирнадцятому році в Курдюмівці ми приїхали до підрозділу, другий батальйон Нацгвардії. У нас важка була дорога, ми потомилися, ми тільки лягли спочивати, як зразу пролунав в ружьо, і нас попросили від'їхати хоча б на кілометрів п'ять від цієї точки, тому що, а що, а що там? А там, каже, ви що, не чуєте? Гуділа земля. Це говорило про те, що їде якась важка техніка. Ну, ми від'їхали. Від'їхали, це був, ну, в певній мірі страх через те, що ми від'їхали в сторону Донецька, ну, там фактично без варіантів для нас. Ну і тут, коли до п'ятої ранку ми слухали, як канонада, як там вибухи були, там нам було не дуже чути, але все одно якісь відлуння було. І коли все це завершилося, ми не знали, чи це залишилося наше, чи це воно не наше, але ми мусимо повертатися назад, тому що в Донецьку нам ніби нема що робити. І Мій колега каже, що можливо забрати, значить, наші знаки там українські. Я кажу, ви подивіться на салон і подивіться, що там везеться, то там не треба української штампа для того, щоб зрозуміти. Ну, коротше, ми приїхали, і була наша, значить, позиція, їх добре там пощипали, і хлопці по-діловому почали ліквідовувати наслідки тих боїв і тих вибухів. І проходила машина з хлібом, і нам дали буханець хліба, дуже смачний, до речі, хліб. І я відірвала шмат, хлопці ще шмат. І перед цим я постелила на ящики з снарядами прапор, щоб вони підписали, бо там були вінничани. І я поклала цей прапор, розстелила прапор на ящики, хтось поклав цей буханець на, на цей прапор, да.
На прапор України.
І тут підходить до мене хлопчина і каже: пані Юля, візьміть, будь ласка, да, візьміть, будь ласка, і дає мені гранату.
Підніміть вище.
Я кажу, а для чого? Він каже, ну, подарунком не можна назвати, але е, якщо щось трапиться, то краще загинути, чим попасти до них в руки. А я кажу, сина, ти думаєш, що я собі щось зможу зробити, що я, в мене вистачить цієї сили, щоб оце відірвати це. Він каже, тут дуже просто. Я кажу, так питання не в техніці, питання в тому, що це треба бути наскільки сильним, щоб в цю мить вже не сподіватися. І, і я поклала цю гранату, і потім зазняла. І виходить, що е, як символ, е, наш прапор, ми хочемо мирного хліба, хочемо сіяти, хочемо збирати, пекти хліб.
Угу.
І нам несуть отаку війну, отаку, такі збитки. Е, ну, вона в мене стала буквально символічна, ця фотографія. Ну, а тепер я ще хочу зупинитися на одних моїх друзях. У мене є велике щастя, я маю друга, який в дружбі зі мною вже двадцять, певне, п'ять років. Це Володимир Маєвський. Це щастя, це ми були в щасті. І, і його син пішов на фронт, Максим Маєвський, пішов на фронт в підрозділ Андрія Червня, це Добробати, в районі Маріуполя. Два роки він там відвоював, зробив, так, як кажуть, військову кар'єру, з просто цивільного хлопця виріс до вправного воїна і до командира, а потім пішов такий період агресивного спаду, спад агресивної війни, і він пішов знову в бізнес. Знаєте, така людина кине камінчик на асфальт, і з нього проросте зерно. Такий він був фартовий хлопець у бізнесі. І коли почалося двадцять четвертого числа велике вторгнення, Він зібрався, його ще чотири друга, їх п'ятеро зібралися, прийшли в військкомат, і тато йому каже, що Максе, можливо, кілька днів почекай, і там, ну, якась буде друга конфігурація. А він каже: тато, якщо всі почекають кілька днів, то, можливо, завтра до тебе на двері потелефонують уже орки. І він пішов, недовго була його військова доля, він загинув. І от тут я хочу сказати, що ми його шукали, чекали спочатку три тижні, бо він написав, що він на завданні і не буде зв'язку. Потім я кажу: Володя, це біда, треба шукати. Потім ми його шукали, ми знайшли, знайшли в Луганському моргі. І коли я вже знала, Володя був за кермом, я вже знала, що це Макс, його відкрили цей чорний пакет, і зупинилися ми на заправці, я кажу: Володя, ну ось мені прислали, дивися, тут Максим. В нього так руки стиснулися на кермі, і я кажу: Володя, я ще не знаю як, але ми Макса додому повернемо. На що мені Володя каже: ти думаєш, що ти говориш? Їх там одинадцять. Мені здається, щоб це, щоб на мене, то я б уже своє схопила би і бігла б. А він подумав про всіх. І так і сталося. Забрали ми одинадцять, плюс ще одна дитина попала. І кажуть тепер часто, що треба ще мати щастя загинути, щоб повернутися додому. Це, це про Макса, світла йому пам'ять. І зразу за інформацією, що Макс загинув, чотири друга його пішло до війська, і вони вже теж загинули. Отака жахлива у нас війна забирає найкращих наших людей. І ще одну фотографію хочу показати, бо більше немає. Це один із зразків того, що ми виробляли, виробляємо. Це оптичні прилади для зброї. Значить, Мольфар є виробник, конструктор. У нас є такий інженер Гарін, талановита людина, яка виробляє унікальні прилади. Ми їх тестуємо на Десні, і фахівці, снайпера, тестуючи наші вироби, визначають, що вони краще, чим, скажімо, вже виробничого такого плану.
Тобто ваша громадська організація займається виробництвом таких приладів, так?
Окрім всього іншого.
Окрім всього іншого, як часто ви буваєте на Сході?
<laughs> Да. Ну, майже кожного десятого, чотирнадцятого дня. Десь так.
З ким співпрацюєте?
В силу того, що в нас основна тема була оптика, а вона потрібна буквально на всій лінії фронту, то ми не спрацюємо з якимось одним конкретним чи кількома підрозділами, ми співпрацюємо з тими, кому потрібні оптичні прилади різної конфігурації для виконання різних завдань.
А як вдається, як вдається збирати допомогу для наших захисників?
Це весь фонд. Це дуже болюча тема, страшенно болюча, бо коли всі раптом налякалися, то е, розуміли, що можна відмовитися від кави, від сукні, від якоїсь там радикюльки, бо ворог зайде на твою територію твого обійстя. Е, знову ж таки, я продовжу ту думку, суспільство відірвано від правдивого показу, що таке війна, і часто мені лунають такі: ну що ви оце ходите і ходите, там же ж все є, я ж слідкую за новинами. І у нас, якщо влада не переосмислить е, трагізм того, що вони роблять, ми програємо війну в прямому і переносному сенсі того слова. Тому що всі від дитинки до старої немічної людини мають вранці прокинутися, відкрити очі і сказати, що я можу зробити задля перемоги, і лягати з думкою, що я встиг зробити за день задля перемоги. Якщо цього не буде, такого налаштування, то ті люди, які зараз є на фронті, я вам кажу, я їх бачу, я їх знаю, я там буваю, вони такі втомлені, вони по вісім, по десять місяців не мають ротації, вони зранені, вони хворі, вони хроніки, їх не комісують, їх... Я була на прийомі у військового лікаря, привозять із передової тих, хто не поранений, але хворий. У них така хроніка, вони такі хворі. І лікар каже, Микола Федорович, каже, ну я тобі дам довідку, на десять день легша праця. Він каже, в окопі, яка вона може бути легша? Тобто його привезли, ну підтвердили медично, що у нього болить спина, болить нога, була, болять судини, він три-чотири рази контужений, і вони відправляють їх назад. Чому? Тому що немає інших. І я ще хочу, користуючись цією нагодою, я, звичайно, не знаю, коли закінчиться війна, але вона закінчиться не завтра. І якщо ми йшли на війну для того, щоб наші діти там не були, наші внуки про неї лише тільки чули через роки, то, шановні, якщо ваші діти десь в шостому-сьомому класі, знаходьте можливість, щоб вони вчилися бігати, стрибати, влучно кидати каміння, повзти, щоб вони почали вчитися стріляти, щоб вони могли собі раду дати, коли поранені або друзям. Тому що, на жаль, у мене таке розуміння, що нашим дітям прийдеться робити те саме, що і що ми зараз робимо. Тому що навіть якщо зараз зупиниться, то ці недобитки, якщо ми їх не доб'ємо, вони через який час знову прийдуть. І якщо діти наші будуть не готові, це будуть масові загибелі. Тому подбайте про своїх дітей, щоб вони були готові зустріти ворога.
У вас на війні, на передовій ваш син?
Е, да, у нас виходить з родини нас троє. Ми як оцей е, сімейний подряд. Е, син у мене в армії з перших днів е, пішов на фронт, а племінник, це син мого брата, він пішов ще в ту війну, потім був поза війною, поза армією, ну а тепер він знову, знову воює. Да.
Чого найбільше зараз потребують наші хлопці, наші дівчата, захисники?
Розуміння, тому що це кровава війна на, на знищення. Оце саме головне, тому що все решта це вже продукт того, що вони, що люди зрозуміють. Найбільше, що потрібно – автівки, прилади нічного бачення, прилади, які бачать далеко. На жаль, потрібна амуніція, теплий одяг, хочемо ми не хочемо, і він дуже швидко виходить з ладу. Армія не така спритна, щоб можна було замінити все це, і взуття їм потрібно. Їм потрібна наша увага. Буде наша увага, ми будемо чітко знати, який підрозділ що хоче. І відносно донатів, хто мене почує, хто мене побачить, в Мольфарі є рахунки, будь ласка, як то кажуть, Христом Богом прошу, відмовтеся від всього, від чого можете відмовитися, і допомагайте тим, хто захищає ваші родини, ваші будівлі, ваших дітей, тому що бути біді, бути біді. У нас дуже впали, різко впали надходження. Я не виходжу з проханнями про донати, я ще не виходила, зараз я вже, напевне, буду це робити, але не треба вас просити. Це, це найменше, що ви можете зробити для того, щоб врятувати своє життя.
На нашому каналі Суспільне Вінниця під відео, під описом буде розміщено від пані Юлії рахунки Мольфар, і можна буде зайти також і за цими рахунками задонатити.
Да. І картка така є у нас, люди відповідальні за це, так.
Так.
Да.
Повертаючись до проєкту, тому що закінчується час в ефірі, а чи плануєте подібні проєкти з Людмилою Брендак і коли?
Угу. Так, так. Е, як то кажуть, треба перепочити. Да? Зараз у мене є певні плани. Через е, два тижні я поїду на схід, ну не на схід, уже на фронт повернуся, і ми почнемо з Людою працювати е, в тому плані, що будемо робити е, відео, е, озвучувати її вірші, озвучувати. Зараз, як то кажуть, будемо робити вже кастинг в театрі, тому що актори погодилися, зголосилися і вже стоять в чергу, хто який вірш буде начитувати, з тим, щоб його, ну, транслювати, популяризувати, тому що там дуже тонко, дуже влучно виставлені акценти. І, знаєте, я буду з Людмилою працювати, все те, що буде треба для інформаційного плану. Я хочу вам зараз ще зачепити такий нюанс.
Я не знаю чому, я не знаю, чия це ініціатива, але волонтерський рух хочуть просто похоронити у нас в державі. І в нашій державі волонтерів зав'язати руки і ноги, стриножити просто, щоб ми нічого не змогли зробити. І їм закордонні волонтери і наші дарувальники, благочинники плачуть уже про те, що першого листопада виходять нові правила волонтерської діяльності. Для того, щоб нам отримати якийсь вантаж, треба пройти двадцять кроків, які практично пройти неможливо, тому що жоден комбат не буде займатися цією паперовою бумагою для того, щоб отримати бодай що. А там іде така е, накручена система, що довідка на довідку, довідка за довідку, і справка на цю довідку для того, щоб просто похоронити. Вже колись в шістнадцятому році Ноздрачов прагнув, в Міністерстві оборони був такий спритний полковник Ноздрачов, прагнув волонтерство взяти за горло, його вгнуздати, поставити в стойло і видавати нам дозволи на перетин зони АТО. Волонтери стали стіною. Я думаю, що я буду знову гукати цих волонтерів і інших волонтерів для того, щоб відбити право допомагати виборювати перемогу в Україні.
Дуже коротко, наскільки сьогодні потрібні такі проєкти?
<laughs> Я не, оцінити я не можу. Це надважливо, особливо для молоді.
Це була передача «Віч-на-віч», в якій ми говорили про культурно-мистецький проєкт «Я і війна», який проходить у виставковій залі Вінницького літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського, також про допомогу Збройним силам України. Дякую гості студії за розмову, вінницькій волонтерці, президентській громадської організації «Мольфар» Юлії Вотчер. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини з Українським радіо Вінниці. Бережіть себе, наближаємо перемогу разом.